Від малого до старого захист країни стосується кожного українця. Під Києвом жінки старшого віку від початку війни збираються і плетуть маскувальні сітки.
Таким чином вони захищають захисників, бо кожна з них має когось на фронті. От ми часто розповідаємо про традиційні обереги. Мені здається, що такі сітки, сплетені дбайливими, люблячими руками, це і є справжнісінький оберіг, бо він дійсно здатний захистити від нечисті.
А надто, якщо цей оберіг заряджений щирою українською піснею.
У селі Гавронщина, що на Київщині, місцеві жінки плетуть маскувальні сітки. Процес завжди супроводжується піснею.
Жінка є берегиня, берегиня, що любить свій край.
І так чи не щодня вже півтора року. У кожної з волонтерок хтось з рідних на фронті. Поки ті звільняють українську територію від російських загарбників, жінки чим можуть підтримують військових у тилу.
Кожну заплітаємо, плітаємо, щоб воно було не геть світилося, коли на зиму заказують. Ми вплітаємо, щоб воно більш до природнього було, щоб допомогти. Ми знаємо, що таке, ми були теж в окупації, ми це все знаємо, ми пережили.
Гавронщина була в російській окупації понад місяць. Ті страшні дні і досі перед очима місцевих.
Ходили і день, і ніч у нас. Вони вивозили все, що в кого можна було. До нас теж в хату ломилися, вибили стекло в дверях, але побачили погреб відкритий. І вже в погребі, звісно, вони хазяйнували. Так вони і ті пледи, одіяла все забирали, і на танках їздили, вкривалися.
Цього разу військові замовили сітку шість на вісім метрів. У Любові Коваленко троє племінників, всі у Зе Ес У. Один на фронті, другий отримав поранення і відновлюється вдома, третього мобілізували.
Буває, руки опускаються, не хочеться нічого робити, тому що й вдома якась робота є. Але через те, що якась допомога від нас повинна бути, тому що вони за нас там воюють, нас захищають. Я так думаю. Через те ми сюди ходимо, ходимо одні й ті ж самі майже люди.
Ідея плести маскувальні сітки виникла у місцевих одразу після звільнення села від окупантів. Так жінки хочуть віддячити захисникам.
Починали з барахла, брали тряпки. Сітки нам перші привіз Петренко Володимир, рашисти залишили. Ми їх розплели, вони були білі. І в нас залишилась основа, на яку ми могли зв'язати, плести сітки. Зараз ми в'яжемо більше трьохсот сіток у нас.
Матеріал для плетіння маскувальних сіток жінки замовляють і купують власним коштом. Місцеві стверджують, будуть волонтерити, допоки не настане перемога.